Нова поліція викликала чималий ажіотаж у Житомирі з самого ранку, коли оголосили прийом документів в облмуздрамтеатрі цілі черги бажаючих. Кожен на питання, чому хоче йти до поліції, розповідав про своє бажання змінювати країну. Конкурсанти кажуть, що нині це престижна робота, за яку й платитимуть достойно.
Якісь зміни, щоб були якісь в державі, там, хороша заробітна плата, перспектива.
Тому що це нова організація, в якій ще можна щось змінити на даний момент, щоб я хочу, щоб в нашій Житомирі люди спокійно могли прогулятися. У мене дитина є, щоб вона теж, я була за неї спокійна, коли вона по місту зараз прогулюється. Тому для цього, мабуть, ця поліція, для цього ми сюди прийшли. Щоб
Хочу змінити нашу країну на краще, допомагати людям.
Бажаючи вступити на службу, змогли поспілкуватися із уже діючими поліцейськими. Олександр Васильченко – житомирянин, який вже працює в столичній поліції. Хлопець розповідає, що задоволений службою, адже розуміє, що разом з колегами правоохоронні органи вже змінює на краще.
Працюю з самого відкриття в місті Києві, це приблизно вже чотири місяці. І обрав, тому що хотів щось змінити, хоча б таким способом.
Як сприймають зараз вас кияни в столиці?
Дуже добре. Більшість, навіть переважна більшість населення, вони посміхаються, машуть, кажуть: молодці, так держать, не змінюйтесь, завжди так працюють.
От, на вашу думку, чим відрізняється сучасна поліція від міліції?
Хабарі вони не беруть. Це, саме це подобається людям, тому що е, всі живуть по закону і відповідають однаково.
Подати заявку до участі в конкурсі може кожен бажаючий, незалежно від статі, кажуть організатори. Головний критерій відбору – кандидат має бути віком від двадцяти одного до тридцяти п'яти років, фізично розвинений, мати посвідчення водія категорії Б та бути без судимостей.
Орієнтовно кінцевий етап, який мають пройти наші кандидати, мають пройти сто вісімдесят кандидатів, які будуть прийняті на службу в поліцію. Перелік документів для подачі лише анкети необхідний – це паспорт, ідентифікаційний код, наявність посвідчення водія і про освіту.
Про умови конкурсу більше можна дізнатись на сайті М В С, де також можна зареєструватись через онлайн-анкету, зазначають правоохоронці.